Допомогу для захисників передала і Луцька міська рада. Волинські прикордонники, які зараз знаходяться на прифронтових позиціях, постійно відчувають підтримку громади Луцька. З бюджету міста цього разу виділили майже 2 мільйони гривень на технічні засоби, які допоможуть нашим воїнам краще виявляти та знищувати ворога.
Надважливим в боротьбі з ворогом є розвідка. Вчасне виявлення місця розташування противника за допомогою сучасної оптики допоможе зберегти життя нашим захисникам та зупинити окупантів. Три зарядні станції, чотири тепловізори, супутникові модеми Starlink, приціли, дві метеостанції, 36 біноклів і елементи живлення електронних приладів.
Це лазерні далекоміри, вони допомагають швидко та безперебійно визначати відстань до предметів, до об'єктів, розташованих на території. І, відповідно, ну, вони також дуже допомагають у коригуванні вогню великих вогневих засобів.
Приціли змінної кратності дають змогу зробити поправки на відстань до 800 метрів і забезпечувати влучну стрільбу як з автоматичних, так і з напівавтоматичних гвинтівок.
Дані бінокуляри із роздільною здатністю 12 на 50 здатні допомагати нашим військовим вести цілодобове спостереження за позиціями ворога і своєчасно подавати інформацію на пункти управління для прийняття важливих рішень щодо надання допомоги або підтримки вогневої.
Портативні метеостанції допоможуть в коригуванні мінометних розрахунків для артилерії в реальному часі.
На 1 800 000 було придбано і EcoFlow зарядні станції, і тепловізори, і дальноміри, і багато-багато іншого спорядження, яке сьогодні допомагає тримати оборону, готуватися до наступу, яка допомагає рятувати життя для наших військовослужбовців і більш оперативно і більш успішно виконувати ті завдання, які їм ставить командування.
Допомога прямує нашому прикордонному загону, де майже 600 воїнів Луцької громади тримають оборону в районі населеного пункту Авдіївка в одній з найбільш гарячій точці фронту.
Ми хочемо щиро виразити нашу вдячність міському голові за надану технічну допомогу. Вона буде застосована гідно у відсічі збройної агресії Російської Федерації на сході нашої країни. Це дуже сильно допоможе нашим підрозділам та допоможе повернутися всім нашим військовослужбовцям додому живими.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.